У мене ось така проблема в Інстаграм. Так починається, мабуть, дев'яносто відсотків повідомлень в Дірект від підписників. І сьогодні я розповім вам, де шукати, які обмеження на вас накладені і що потрібно перевіряти. Обов'язково додивіться до кінця, тому що в кінці я розповім деякі важливі деталі. На зв'язку Іван Шевцов. Давайте по порядку. Якщо у вас якісь проблеми з рекламою чи щось не працює, перевірте, чи немає у вас ніде ніяких обмежень. Це в першу чергу. Чи немає обмежень на сторінці, в Інстаграм, в профілі Фейсбук, в рекламному кабінеті і тому подібне. Де і що дивитись? Поїхали. Перевіряємо, чи немає порушень в вашому Інстаграм. Для цього заходимо в свій Інстаграм, в налаштування, розкролюємо в самий низ і дивимося статус облікового запису. Якщо всі галочки зелені, значить, з вашим Інстаграмом все добре. Наступним ми перевіряємо рекламний кабінет. Якщо у вас рекламний кабінет з Facebook прив'язаний до Instagram, то все класно, все добре. Заходимо в Facebook, натискаємо більше, переходимо в Ads Manager. В Ads Manager натискаємо на всі інструменти, вибираємо тут Центр підтримки компаній. Вам відкривається ось таке меню, в якому ви можете побачити, чи є якісь порушення, чи немає в вашому Фейсбуці. Переходимо ось сюди на огляд облікового запису, дивимося, чи є недавні проблеми. Якщо нічого немає, класно, дивимося на вирішення. Якщо нічого немає, класно. Вибираємо мої облікові записи і натискаємо «Переглянути мої облікові записи». І ось тут, на цьому пункті, ви можете побачити, які саме у вас є бізнес-менеджери, скільки їх, чи є вони заблоковані, чи є якісь обмеження, чи є обмеження з особистим рекламним кабінетом, який називається обліковий запис Facebook, а також облікові записи компаній, це мається на увазі бізнес-менеджери. Коли ми вибираємо обліковий запис Facebook, ми переходимо в наш особистий рекламний кабінет, і тут же ми бачимо наші бізнес-сторінки, навіть якщо вони знаходяться в бізнес-менеджерах. Тут ви можете перевірити, чи немає грубих порушень з правилами, обмежень реклами, відхилень реклами і тому подібного. Якщо у вас, так як і в мене, нічого немає, все класно, продовжуємо далі. Повертаємось на один крок назад і дивимось облікові записи компаній. Особливо мене цікавить той, в якого є обмеження. Натискаю на нього, відкривається, і я бачу, що в мене є обмежений обліковий запис, і щось з цим потрібно буде зробити. Тому я перевіряю спочатку, що в ньому є, а в ньому немає сторінок, в ньому немає рекламних облікових записів, в ньому немає облікових записів WhatsApp, він просто обмежений. Можливо, у вас Instagram знаходиться в цьому обмеженому обліковому записі. Де це глянути? Натискаєте ось тут на всі інструменти, натискаєте налаштування компанії і відкриваєте ваш бізнес-менеджер. Якщо вам відкривається ось таке вікно, як в мене, значить, потрібно натиснути на той бізнес-менеджер, який був обмежено. Нас закидує в сам бізнес-менеджер, ми дивимось сторінки, нічого немає, облікові записи Instagram. Тут є обліковий запис Instagram, і видалити його звідси з обмеженого бізнес-менеджера не вдасться. Ось. Цей обліковий запис не відповідає вимогам та нормам правилам рекламної діяльності. І таке у вас може писати, якщо ваш Instagram знаходився в бізнес-менеджері, який заблоковано. Якщо ви знайшли, що ваш Інстаграм знаходиться в ось такому заблокованому бізнес-менеджері, що можна зробити? Повертаємось в центр підтримки компаній і надсилаємо запит на перевірку. Надіслати запит на перевірку. Можливо, у вас щось тут, ось так, як і в мене, треба буде додати. То якщо потрібно, проходимо всі етапи, натискаємо «Я не робот», продовжити. Далі тут потрібно до цього бізнес-менеджера додати номер телефону. Вам же сюди також, якщо у вас така ж сама форма, вам потрібно буде вказати ваш номер телефону, по якому вам можна дозвонитись. Бажано той, який є в WhatsApp. Далі ви отримаєте ес ем ес від Facebook, вставляємо сюди код, який ви отримали, переходимо до наступного етапу. І далі вас просить завантажити посвідчення особи. Зараз в цей Facebook я не буду завантажувати посвідчення особи, а якщо ви хочете дізнатись, як правильно завантажити посвідчення особи, якщо ви все зробили вірно, то ваш бізнес-менеджер можуть розблокувати і ви надалі зможете користуватись всіма функціями бізнес-менеджера, рекламного кабінета, бізнес-аккаунта Instagram та все інше. Якщо у вас щось не вийшло розблокувати чи є будь-яка інша проблема, то вам точно варто дочекатись наступних відео. Наступний пункт – це перевірка бізнес-сторінки. І так, ми її перевірили через центр підтримки компаній, але тепер нам потрібно перевірити нашу бізнес-сторінку на момент порушень в плані контенту. І для того, щоб перевірити, чи немає на бізнес-сторінці порушень в плані контенту якогось забороненого, заходимо в свій Facebook. Ось тут, де ваш аватар, перемикаємось на бізнес-сторінку, та, яка прив'язана до вашого Instagram. Натискаємо рекомендування сторінки. І ви побачите, чи є якісь певні порушення, чи їх немає. Також я рекомендую обов'язково перевірити статус сторінки, чи там немає порушень. Отож, ви все перевірили, і як же, Ваня, вирішити проблему з рекламою? Вона не вирішилась. Досить часто на консультаціях допомагає саме правильна прив'язка Instagram до Facebook. Тому що в деяких людей є певні моменти, які вони порушують. Десь прив'язали внутрішній рекламний кабінет, але з'єднали з Facebook, десь неправильно прив'язали сторінку, десь не додали в бізнес-менеджер і тому подібне. Зараз важливо. Перше, війна триває, тому якщо ви додивились до цього моменту, задонатьте десять гривень на ЗСУ. Ну хоча б десять гривень. Друге, якщо ви додивились до цього моменту, то варто поставити цьому відео вподобайку. Я думаю, воно корисне. Третє. Якщо у вас є проблема і ви не можете її вирішити, напишіть мені в Інстаграм, додайте скріншоти, і я обов'язково вам допоможу. І четверте, є проблеми з платежами. Якщо у вас саме проблема з платежем, то внизу під відео я залишу посилання на публікацію в Інстаграм, де ви зможете прочитати Один із способів, як вирішити вашу проблему. Ну а про те, як правильно прив'язати Інстаграм, як правильно відв'язати Інстаграм від Фейсбук, тому що це теж дуже важливо, я розповім в наступному відео. Обов'язково підпишіться на канал, дочекайтесь його, воно скоро вийде, ви зможете все детально розібрати. Я дякую, що ви додивились до кінця. Надіюсь, тепер ви будете знати більше, де шукати порушення і обмеження, якщо такі виникають. А на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей! Як відв'язати Інстаграм від старого Фейсбуку? І вони роблять це неправильно. Інстаграм може видаляти ваш Фейсбук, якийсь старий рекламний кабінет, стара бізнес-сторінка. А для тих, в кого є така чи така помилка, натискаємо «Видалити».